Отже, на попередньому уроці ви говорили, коли у вас була заміна, про підрядність однорідну і неоднорідну. Нагадую, що однорідна підрядність – це тоді, коли ви від головної частинки, або від усієї головної частинки, або від якогось одного й того самого слова з головної частинки ставите однакові питання до підрядних. Правильно? Правильно. Дивимось приклад. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Головна частинка де? Розкажи. Ні, просто розкажи. Далі пішла перша підрядна, так? І друга підрядна. Ставимо питання від головної до першої підрядної. Розкажи про що або просто розкажи що, так? Як за горою сонечко сідає. До другої підрядної яке питання буде ставитись? Те саме, розкажи про що або що, як у Дніпра веселочка воду позичає. Бачимо, що ставимо від одного і того самого слова з головної частинки. Отже, це підрядність, яка? Однорідна. Угу. Тут є запитання? Немає. Добре. Якщо у нас підрядність є неоднорідною, то запитання ми будемо ставити від різних слів з головної частини, або ці питання будуть різними. Угу. Дивимось приклад. Коли в тебе віра у працю згасає, поглянь на ту річку, що скелі зриває. Де головна частинка?
Поглянь на
Поглянь, так. Поглянь на ту річку, що поглянь на ту річку, правильно? Так, добре. Дивимось, до першої частинки від якого слова будемо ставити запитання? Від якого слова?
Поглянь.
Поглянь. Так, а тепер уважно, коли, тут буде коли, це про час чи про умову? Про умову. Як перевірити? Якщо коли можемо замінити на якщо, то це умова. Якщо коли на якщо не міняється, це час. Тут можна замінити, якщо в тебе віра у працю згасає, так? Тому поглянь, за якої умови, якщо в тебе віра згасає. Я не буду надписувати питання. Добре? Далі дивимося від головної до другої підрядної частинки. Від якого слова будемо ставити питання?
Річку.
Річку. Так. Ставте питання.
Що?
Ні, річку яку? Що скелі зриває? Річку яку, яка скелі зриває, так? Бачите, що ми ставимо питання від різних слів? Туди ставили від поглянь, сюди від річку. Якщо ви ставите питання від різних слів, і тим більше, якщо ці питання ще і різні, то це підрядність, яка неоднорідна. Запитання є?
Так, добре. І третій вид підрядності – це послідовна підрядність. Вона того так і називається послідовна, що питання буде ставитись від першої дужки до другої, від другої до третьої, від третьої до четвертої і так далі. Тобто від кожної попередньої до кожної наступної. Дивимось на приклад. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Головна частинка в нас де?
Благословен той день.
Так. Підрядна?
Коли.
Так, і яку сходив Тарас малими босими ногами. Дивимось. Благословен той день і час. Звідки будемо ставити питання до першої підрядної? День і час. Який? Який? Коли прослалась килимами земля. Далі, від чого ставимо питання до другої підрядної? Земля, земля яка, так? Яку сходив Тарас малими босими ногами. Угу. Бачите, від першої дужечки до другої, від другої до третьої. Якби ще були, то було б від третьої до четвертої і так далі. Це підрядність послідовна. Угу. Питання? Складне щось є в цьому? Немає. Так, далі. Як бути з розділовими знаками, якщо у вас в реченні кілька підрядних частин? Все точно так само, як при однорідних членах речення. Тобто ми з вами підрядні, однорідні підрядні частинки сприймаємо як однорідні члени речення. Якщо у вас є дві підрядних частини і між ними стоїть сполучник «і», будемо між ними кому ставити? Дві підрядних частинки, між ними сполучник «і». Я знаю, як писати твір і як вирішувати цей приклад. Буде кома перед «і»? Ні, не буде. Не буде. Тому що у вас «і» – це одиничний сполучник. Я знаю дерева і квіти. Ви поставите кому перед «і»? Ні, так само і тут кома не потрібна. Зрозуміли? А якщо буде «я знаю дерева, квіти»? Дерева, кома, квіти. Так само тоді, якщо я знаю, як вирішувати цю задачу, як писати твір, тоді вже кома теж буде. Зрозуміло? Зрозуміло. Дивимось на правило. У складному реченні з однорідною підрядністю перед сполучниками і, й, та в значенні і, або, чи, кома не ставиться, якщо вони приєднують однорідні частинки. Пройшло немало років, як погас вогонь війни і вичахли гармати. Дивіться, у вас перше підрядне «як погас вогонь війни», правильно? Це перша підрядна частинка.
А це друга. І вичахли гармати. Правильно? У вас одиничний і їх поєднав, отже, коми немає. Другий раз можна було написати як, але його просто опустили для того, щоб воно не повторювалось. Бачите, у таких випадках другий сполучник або сполучне слово опускають, щоб уникнути тавтології або з метою римування. Могло бути пройшло немало років, кома, як погас вогонь війни і як вичахли гармати. Угу. Кома не ставиться, тому що одиничний і. Якби не було цього і, була би кома?
Як погас вогонь, як вичахли гармати.
Була би. Зрозуміло? Зрозуміло. Питання?
Нема.
Не.